Дніпро охоронятимуть ретельніше. Водний патруль отримав поповнення п'ять швидкісних катерів. Нацполіції Київщини їх подарувала знана меценатка Мітці Пердью. Вартість дарунка понад сто тисяч доларів США. Разом з поліцейськими нові катери на воді випробовувала Ксенія Павлишин.
П'ять новітніх катерів патрулюватимуть вздовж берегової лінії Дніпра в межах Київської області. Кожен з них названий на честь полеглого воїна іноземного легіону, які воювали пліч-опліч з українськими військовими. Це вихідці з чотирьох континентів та п'яти країн – Австралії, Франції, Японії, США та Нідерландів. Ось це судно носить ім'я добровольця з американського штату Вісконсин Ендрю Пітерса. Він загинув у бою на Донеччині шістнадцятого лютого. А це Андреса Галозі з Франції. Йому було всього двадцять. Наступні на честь відважних Бенджаміна Джорджіо Галі із Королівства Нідерланди та Сейджа Авалона О'Доннелла з Австралії. Вони теж героїчно загинули у бою за Україну і проти російської агресії. Зараз ми йдемо на катері під японським прапором. Він названий, власне, на честь полеглого героя іноземного легіону Шото Фукуями. Хлопець приїхав захищати Україну після того, як побачив, що зробили росіяни з мешканцями Київщини. Зґвалтування, руйнація, знущання, тортури. За словами батька Шото, хлопець просто не зміг витримати цієї жорстокості і жаху. Він був барабанщиком, і для того, аби оплатити свою дорогу в Україну, він продав найцінніше, що в нього було – свою ударну установку. Поповнення для водного відділення Нацполіції – новий подарунок від благодійниці, меценатки та письменниці Мітці Пердью. Вона особисто спілкувалася з родинами загиблих воїнів іноземного легіону та написала про кожного з них нарисові статті. Адже ці історії, каже, не про сум, а про надзвичайну відвагу, силу і натхнення. Тепер їхні імена оберігатимуть український Дніпро.
I can't go out and volunteer to fight.
Я не можу піти у добровольці, як ці хлопці, і воювати зі зброєю, але я можу використовувати свої писемницькі навички.
Probably not. But I can write. And so I can't use a gun, but I can use my writing.
З серпня минулого року я написала безліч статей про війну в Україні.
And so I thought, I'm a writer. This is the one thing I can contribute.
Люди в США розлючені на події, які відбуваються в Україні, і вони знають, хто є злом.
And so I have written since the since
Мітці уже вчетверте в Україні. Минулоріч вона вперше побувала на Київщині і на власні очі побачила усі жахи російської агресії. Після чого вирішила продати свою обручку з чотиристолітнім смарагдом за понад мільйон доларів США. Виручені кошти меценатка передала на підтримку жінок України, які постраждали від російської агресії. Згодом Мітці подарувала поліції Київщини вісім новеньких позашляховиків для патрулювання у Чорнобильській зоні. Тут, каже, у Києві відсвяткувала й свій день народження. Питаю, чому вона це робить, чому допомагає Україні.
You would be surprised.
Ви будете здивовані, але в США чимало людей збираються щовихідних, щоб зібрати кошти на допомогу Україні. Мені вісімдесят два роки. Я не могла б собі уявити, що коли-небудь якась країна може вторгнутися на територію сусідньої держави. Я хочу допомогти українцям відновити справедливість. Це наша спільна боротьба за демократичні цінності.
Поліцейські уже вправно йдуть на повній швидкості. Тішаться ці судна куди моторніші, адже можуть йти зі швидкістю сімдесят п'ять кілометрів на годину. Попередні катери могли набирати не більше шістдесяти і з більшими витратами палива.
Маневрений, компактний, і чудово тримає хвилю. До того були в нас менші катера, Бастер назва, він не такий компактний, не такий чудовий на швидкість і на маневреність, як цей.
Ксенія Павлишин, Максим Костенко, програма «Вікна С Т Б», Марафон, Єдині новини.